Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Piggy. Один буде мовчати, це буде предать. Як це? Один буде зрадником, інший буде давати йому завдання.
Ну що? Дисклеймер, ми не знаємо, як це грати. Ось нажимай предатель. Ми не знаємо, ми перший раз граємо в Piggy, тому ми ще дисклеймер, дисклеймер, що ми не грали що ми граємо ідею і т.д. Так, ну а я.
Ой.
Тот, хто зараз не предатель, зараз говорить. Типу, я не предатель, я буду зараз говорити. Я вже зрозуміла, що вона предатель. А, вона не може, якщо що, мене вбивати, я буду їй давати завдання. А мені головне не померти від свині. Так. Покрутись два рази. Добре, добре, добре. Блін, это як спайдері. Слышь? Тут,
Угу.
типу, без вместо свині, правда, паучок. Кстати, предателя не вбиває свиня.
Угу.
Мене свиня вбила. Так, грати ще раз.
Кстати, мене теж, до речі.
А вона ж тебе вроді не може вбивати.
Походу, може.
Ні, деякі можуть, а деякі ні. Хтось буде говорити, якщо ти не предатель. Так, ну, давай школу, давай школу, давай школу, давай школу. Давай школу. Так, 4, 5. Так, школа. Так, предатель.
Зрадник.
Давай ще потім, якщо ми тут не виживемо, давай ігрока, то есть іншим ігроком.
А давай.
Це буде теж як предатель. І це буде тільки
Ну, тільки вже у іншому відео, напевно.
Да.
Я <laughs> опять не предатель, не зрадник. Так. Ось, оця. Я можу тобі зараз сказати, йди в залазерну двері, але я не буду так робити, <laughs> тому що я не можу. Так, ти зовсім не можеш вийти. Зрадник, а йди-ка на лісницю та попригай три рази та покрутись. О, зелений ключ. Побийся головою об шкаф. Та ось шкаф, блін. Ось. <laughs> Це дуже смішно виглядає. Зрадник, ти ж не можеш нічого говорити. А, ось зелена дверка.
Мгм.
Що? А ти не можеш мене вбивати, я сказала вже в началі.
Мгм. М.
Опять мене. Так.
Ай.
Я хочу побути предателем, от чесно.
Я теж. Мені сподобалося, знаєш.
Якщо що, ми тут не знаємо, що робити.
Ну, так.
Так, ну давай карнавал.
Давай ліс.
Давай карнавал.
Давай ліс.
Давай карнавал.
Давай що гра вибере. Або карнавал, або ліс.
Ага.
Ну,
Карнавал. Так, предатель. Я дуже хочу побути предателем.
Я теж.
Так ти вже два рази була.
І що? І хто ж я? І? Так хто я? А!
Типу, ти зрадник? Як я. Ну так. Йди зі мною. Чи це я не розумію? Ой, ай!
Я нашла жовтий ключ. Добре, давай один раз попробуємо те, що Piggy буде ігроком один раз. А далі це буде в наступному відео. Ну, типу, так.
Ну, добре.
А після цього раунду будуть тільки предателі, предателі, предателі. Так, ну, давай тепер
Давай ліс. Ура.
що? Я потім ще хочу метро.
О, так, давай.
Я хотіла сказати, що. А, кстати, ну тут теж можна бути предателем. Я хочу бути
Я теж.
Ну, а, все, ти.
А як ти це дізналася? А, там написано було.
Так.
Та ну.
Що?
Угу. Угу.
А я не розумію, що це таке, типу.
<laughs>
Я не розумію. А типу, ти тільки одна будеш, чи ще хтось?
Як я розумію, так.
Одна, типу?
Так.
Тільки давай зразу не вбивати, типу, позирити, що типу ще є.
Я тебе наздогнати не можу.
Добре. Подожди, подожди, почекай, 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 почекай.
Та я тебе наздогнати.
Я бачила ще одну свиню. Подожди, почекай, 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 почекай. Я хочу знайти ще одну свиню. Нам нужно розібратися з цим этим. Ти ще йдеш свиню.
Тому що я бачила, ну, напевно, це буде нечесно, якщо буде дуже багато. Це було. Ну, я бачила собаку свиню. Типу, да, ось вона!
Ну так. Ні. Стоп.
Блін. Так мені так буде дуже складно. Сюди свині, по ідеї, не може зайти?
Можуть.
Или може. Так, тункс, тункс, сахур.
Давай зрадника.
Ну да, далі зрадник. А в наступному відео буде рандомні режими. Ну, більше буде ігрока. Ну, типу, ось того.
Ну так, а давай. Зараз. Так, ми вибрали метро.
А потім давай в торгівельний центр.
Давай. Ну, це, напевно, останні два.
У смислі?
Це останній раунд. Нас ми вирішили. І давайте. <laughs>
А ти ж не можеш говорити.
М-м-м. Зараз я пару слів скажу. Так сміятися, це ж не говорити, по-моєму. Все, мовчу.
Ну, добре.
М.
Я так теж можу, якщо що.
Навіщо?
Ну, не знаю, але я могла трохи поздіватися над тобою, а потім.
Ну, давай ще один може.
Ладно, давай ще один, тому що це буде.
<laughs> Да. Так точніше. Ти вже заходиш?
Я вже зайшла.
А, тю. Ну так. Кого будемо?
Давай раз. От, давай отряд.
Окей.
А давай торгівельний центр, торгівельний.
А де? Я не знайшла. А, ось.
А все рівно воно виходить. Так, давай. Бем.
Ось цього предателя. Зрадника, зрадника.
А, я вже бачила його, да.
Я також.
Тому що раз, звичайно, був посередині.
Угу.
А хто я? Мілана, ти зрадник? Зрозуміло. Ну, підемо. Не чіпай його. Найди мені лом. Ой. Найди червону дверку. Я знайшла. Найди зелену двері. А як мене покласти ключ, я не розумію. Блін. А, ось. Ой! Ну, це був останній раунд. Всім до побачення. Було дуже смішно.
Ага.
Всім до побачення. Чекайте інших частинок.